Встаньте, дітки, всі рівненько. Посміхніться всі гарненько. Посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Зараз у нас заняття з грамоти. І сьогодні ми разом з їжачком продовжуємо мандрувати країною слів. Подивіться, будь ласка, як багато навколо різних-різних предметів нас оточує. Коли ми гуляємо на вулиці, в нашій кімнаті дуже багато різних предметів нас оточує. Коли ви ходите на прогулянку, також бачите багато чого цікавого. Серед іграшок, в магазині. А ось погляньте на цю картинку і назвіть, що це ви зараз бачите?
Українку.
Так, це лялька. Це лялька Оленка. Артемчик, а ти хто?
Хлопчик.
Так, ти, треба казати, я хлопчик. Вірно, ти хлопчик. Так. А це лялька Оленка. А дітки хто всі? Ми спитаємо, хто всі ми? Всі дітки. А чим відрізняється лялька від діток?
Чем кукла отличается?
Чим?
М? Там. Чем? Она не жива.
Думай, Артемчик, ти знаєш, чим відрізняється від діток?
Не желая.
Чим?
Не желая.
Так, правильно, молодець, лялька не жива. А дітки, я, ваші татусі, матусі, бабусі, братики, сестрички, всі ми живі люди. Так, ось це також живі істоти. Якщо ми раптом не знаємо назву якоїсь тваринки, то ми маємо запитати, хто це. Всі живі істоти, вони можуть дихати, пересуватися, слухати, відчувати холод, тепло, рости і розвиватись.
У кожного предмета, як і у нас з вами є своє ім'я, у кожного предмета є слово, назва предмета. Слова назви позначають живі і неживі предмети. Поглянь, будь ласка, на цю картинку. Кого ми тут бачимо?
Ну, чому, короче,
Називай.
Зверей.
Так, звірі, так, ще.
Птицы.
Птахи,
що ж ти?
Бабочек.
Комахи,
Що?
Рыбы.
риби,
Люди.
люди. Так, правильно. І ми маємо запитати, хто це. Живі предмети відповідають на питання, хто це? Хто це? Це люди. Хто це? Це птахи. Хто це? Комахи. Хто це? Тварини. Хто це? Рибки. Так. А неживі предмети відповідають на питання, що це? Отже, наприклад, транспорт, меблі, іграшки, явища природи. Ми до всіх цих можемо запитати, що це? Не хто це, а що це. Тому що в цих предметів в них немає вух, очей, і вони не можуть дихати, думати, говорити, чути. Тому ми поставимо питання до них, що це? Поглянь, будь ласка, Артемчик, на наступну картинку. Назви, будь ласка, все, що ти бачиш на картинці. Називай.
Ежик. Бабочку.
Так, метелик, їжачок,
Велосипед.
велосипед,
Лист.
листочок,
Що ж?
Солнце. Самолет.
літачок,
Птица.
папуга,
Кастрюля.
кастрюля. Так, зараз я поставлю питання, хто це? Обери, будь ласка, серед картинок, до кого ми поставимо питання, до якої картинки ми можемо поставити питання, хто це?
Тоже не.
Метелик.
Так, хто це? Метелик. Так, ще. Хто це?
Їжачок.
Їжачок. Хто це?
Попугай.
Правильно, хто це?
Попугай.
Папуга.
Попугай.
Правильно, хто це? Метелик. Хто це їжачок і хто це папуга? А назви предмети, до яких ми поставимо питання «що це?».
Не живые.
Что?
Не живые.
Живые.
Ну, то расскажи.
Ще раз, Артемчик.
Велосипед.
Велосипед, ще.
Солнце.
Сонце, літачок і кастрюля.
Самолет. Кастрюля.
Так, і листочок, так? Велосипед, листочок, сонце, літачок і кастрюля. Так, молодець. Зараз треба розподілити ось предмети, які знаходяться посерединці, розподілити ті, які ми поставимо біля хлопчика, і предмети, які ми поставимо біля книжечки. Біля хлопчика ми поставимо ті предмети, які відповідатимуть на питання, до яких можна поставити питання «хто це?». А біля книжечки ті, до яких поставимо питання «що це?». Отже, біля хлопчика назви, будь ласка, обери, який предмет ми поставимо біля хлопчика?
Живые.
Живые.
Правильно, називай.
Оса.
Так, оса,
Паук. Паук.
павук,
Птичка.
голуб, так, все.
Хорошо.
Зебра.
І зеброчка, молодець, правильно. Так, далі. Біля книжечки.
Корабль.
Так, кораблик поставимо біля книжечки. Далі.
Автобус.
Автобус.
И облако.
Це, зайчик, це зошит.
Тетрадка.
Тетрадка.
Супер.
Зошит, так. Отже, ми поклали біля хлопчика осу, зебру, павучка і голуба. А яке питання ми поставимо до всіх цих предметів?
Какой вопрос?
Хто це чи що це?
А.
Тут.
То це звери.
Хто? Так, хто це? Поставимо питання. А всі предмети, які біля книжечки, ми до них поставимо питання,
Що це?
що це? Вірно, бо це не живі предмети біля книжечки, а біля хлопчика живі. Так, правильно. А тепер поглянь, будь ласка, на цю картинку і скажи, що тут зайве? Як думаєш?
Диван.
Диван. А чому він зайвий?
Потому что он не живой.
Так, правильно, тому що він не живий і тому він тут зайвий. Так. Далі, а тут?
А, утка.
Так, качечка зайва. Так, а чому качечка зайва?
Потому что она живая.
Так, вона жива, а решта предметів не живі, тому качечка тут зайва. Правильно, молодець. Так. Назви, будь ласка, одним словом, що зображено на картинці.
Лебедь.
Меблі. Правильно. Це хто чи що?
Що?
Так, це що? Вони не живі, ці предмети, тому ми ставимо питання, що це? Так, далі. А ось в цьому, в правому верхньому куточку, назви одним словом, що це?
Хлеб.
Це хлібобулочні вироби, так?
Хлеб.
Яке ми питання поставимо? Хто чи що?
Що?
Що? Молодець. А у лівому нижньому куточку поглянь на картинку.
Звери. Дикие.
Так, одним словом, звірі. Які звірі?
А. Дикие.
Дикі тваринки. Так, молодець. Ми поставимо питання хто чи що до них?
То.
Хто це? Правильно, молодець. А в нижньому правому куточку назви, будь ласка, одним словом.
А, домашние звери.
Так, це домашні тваринки. А до них яке питаннячко поставимо? Хто чи що?
Хто це?
Хто це? Так, молодець, молодець, Артемчик, дуже добре працював ти. Так, наше заняття завершується. Ти, Артемчик, молодець. Сьогодні ми продовжили знайомитись зі словами, а саме зі словами назвами предметів, які позначають живі і неживі предмети. Ти молодець, дуже добре працював. Я дякую тобі за роботу на занятті. Відпочивай, гарного дня. До побачення.
До побачення.